Єдина на Прикарпатті школа шляхетних українок свого приміщення наразі не має. Але з благословення владики Коломийсько-Чернівецької єпархії Миколи Сімкайла навчання майбутніх панянок проходитиме в стінах катехитичного коледжу. Заняття відбуватимуться щосуботи. Дівчат навчатимуть хорошим манерам, вмінню спілкуватися на світських прийомах, куховарити та слідкувати за своєю зовнішністю. Оскільки це свого роду експеримент, складено попередній план роботи, який в процесі навчання, можливо, зміниться. Усе залежатиме від побажань учениць, батьків та викладачів. Ініціатори проекту запевняють, навчання в школі буде безкоштовне. Чимало уваги буде приділено вивченню гендерної політики та українським традиціям. Заплановано в програмі цікаві екскурсії та зустрічі з відомими людьми. Батьки майбутніх панянок ідею існування школи схвалюють. На перший урок запросили батьків, викладачів та громадськість міста. Розпочали з урочистого представлення дівчат. Їх поки що 18, але набір у школу шляхетних українок триває. Ініціатори створення школи мають на меті виховувати нову генерацію освічених громадянок, які будуть не тільки плекати і захищати свою родину, а й розбудовувати незалежну державу.